Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги наступне відео з розпаковкою. На аукціоні Віоліті придбав даний товар. І зараз разом з вами подивимося, що ж я тут придбав. В принципі, по назві ви вже знаєте. Ну, зараз покажу, от, що прийшло у нас тут в реалії. Замовив. Ну, посилка вже вскрита, бо замовляв у продавця з рейтингом, нульовим рейтингом, тільки почав торгувати на аукціоні Віоліті, стартував даний лот від 1 гривні, і я в нього придбав наложним платежем даний, можна сказати, телефончик. Так що ось такий ось телефон Nokia. Мрія того часу, мрія 2000-х років. Ось такий ось телефон Nokia. І, звісно, він пошарпаний, але, в принципі, вони всі такі. За скільки ж придбав, в описі під відео буде посилання на даний лот, можете зайти, подивитися. Це тільки як ага, є така от роз'єм для зарядки. Зараз вам так виймається, так виймається. Ага, виламаний. А ні, не виламаний, тут вже такий пластиковий. От. І у нас Made in Фінляндія. Тобто оригінальний 60 Nokia 6630. От акумулятор є присутній. Стандартний акумулятор. І зараз з вами його запустимо. Сподіваюся, що запустимо. Такий ось тут у нас. Так, де у нас тут вмикається. Так, тут ні, тут ні. Десь око. Так. Таким натиском руки. Телефончик вмикається, Nokia. Ну, тут даже на ньому пленка наклеєна. На екрані даже наклеєно. От як ви бачите, ну, в принципі, продавець писав, що клавіатури не підсвічуються. Чому, може, пізніше розберемося. Дуже такі. Ставте карточку.
Нет. Контакти. О. Поставили якісь контактні. Якісь є. Так, як нас тут зайти? Музика, сообщения. Як нам зайти? Так, це у нас синхронізація. Сообщения номеров нет. Вийти. Я зараз пустой. Там у нас писати. Ну ладно, я розберуся. Як там зайти, главная камера? Ну, используйте память телефона. О, в принципе, камера. О. На той час, вон, бачите, в принципі, ще якість така нічого. Так, а як нам зайти? Всі пісні, список. Правильно, вийти. Ладненько. Ну, ладненько. В принципі, телефон працює. Розберемося з підсвіткою. Ось. Ну, якби для колекції такий цікавий девайс, цікавий апарат. Потім я пізніше перевірю. Тут так відчиняється, да? Вставляється сим-карта. Сим-карта там вставляється, тут, наверное, вставляється у нас. Може, нічого не вставляється. Карта пам'яті, по-моєму, тут повинна вставлятися. Ладно, це ми розберемося. Трошки почистимо, трошки буде все окей. На цьому наше відео завершимо. Хто не підписався, підписуйтесь. От, користуйтесь аукціоном Віоліті. Можна придбати ось такі ось різні лоти, телефони колекційні. От. І все інше. Всім дякую за увагу, всім мира, добра і новим 2025 роком. Всім до побачення.